Оздоровчий заклад «Супутник», як і планував, прийняв чотири повноцінні табірних зміни. Це понад вісімсот тридцять сім дітей. Цей результат максимальний за роки його існування. Табір зустрічав дітей із оновленою матеріально-технічною базою, заміненими вікнами та реконструйованими корпусами. Починаючи з цього року, в таборі організовано власну випічку кондитерських та булочних виробів. Поважними гостями на святі стали мер міста Володимир Дебой та голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Рижук.
Ми маємо сьогодні неабиякий ресурс, фінансовий, насамперед організаційний, щоб отакі супутники, вони і далі жили, приймали вас і робили свою велику виховну і оздоровчу справу.
Як кураторами табору, починали з того, чи в нас порядок в таборі, чи все добре, чи всі здорові, чи вам тут гарно відпочивається. І я хочу сказати, що ми відчували, що з відгуків батьків, з тих діток, які хотіли бути один з одним, і навіть не одну зміну для того, щоб тут отримати, як сказав Сергій Миколайович, і познайомитись зі справжніми друзями.
Також з'явилися великі перспективи функціонування табору не тільки у літню пору, а й під час інших сезонів.
Ми розпочинаємо термінові роботи, вже є проєкт на два корпуси, на автономне, <clears throat> на автономну їх роботу. Ну і, власне, вже, я сподіваюся, відсотків на дев'яносто сім, що ми будемо готові в осінні канікули, які будуть в кінці жовтня, вже приймати десь в межах ста дітей перших.
Цього року в нас відпочивали знову ж таки вісім сімей, це вісім діточок з фізичними обмеженими можливостями, як ми кажемо, колясочників, і з ними були супроводжуючі їхні батьки. Батьки відпочивали безкоштовно, так як і їхні діти. Спеціально є у нас корпус, там, де мене відпочивають дітки, в тому корпусі санітарні кімнати, туалети. В одній кожній кімнаті, там вісім кімнат, в одній кімнаті проживала дитинка разом з папою чи мамою.
Діти поділилися з нами своїми враженнями про табір.
Найбільше мені подобається атмосфера табору «Супутник», тому що вона дійсно дуже дружня, і ти відпочиваєш тут не тільки фізично, а, а й морально, адже і оточення, і вожаті, і вихователі е, дійсно дають е, натхнення, настрій, і, ну, і дуже чудово, і хочеться приїжджати сюди ще і ще. Тут от дуже весело і дуже красиво.
Бажаючих відвідати Супутник доволі багато. За словами посадовців, уже існує своєрідна черга, проте вони запевняють, відвідати табір зможуть усі.